Вітаю! Мене звати Дмитро Бобирь і це канал YUKO Academy. Ми продовжимо огляд трансмісійних олив. І сьогодні в нашому обзорі оливи YUKO для різних типів механічних трансмісій легкових та вантажних авто. Давайте докладніше розглянемо асортимент трансмісійних олив і розберемося з особливістю їх застосування. Серійно компанія виготовляє трансмісійні оливи YUKO Trans сімдесят п'ять дабл ю вісімдесят, сімдесят п'ять дабл ю дев'яносто, вісімдесят дабл ю дев'яносто та Trans H D сімдесят п'ять дабл ю дев'яносто, H D вісімдесят дабл ю дев'яносто та H D сімдесят п'ять дабл ю сто сорок. Універсальні та всесезонні трансмісійні оливи YUKO застосовуються в сучасних механічних коробках передач легкового та вантажного транспорту, диференціалах, роздавальних коробках, а також в інших вузлах в залежності від типу трансмісії та вимог виробника техніки. Оливи, що виготовляються нашою компанією, класифікуються за показником G L, дослівно від англійської Gear Lubricants, та відповідають міжнародним стандартам галузі. Сучасними класифікаціями олив, що використовуються в техніці, є стандарт Американського інституту нафти A P I. Найбільш розповсюджені є класи G L чотири та G L п'ять. Клас G L чотири призначений для зубчатих передач з легкими та великими навантаженнями або для гіпоїдних передач з помірними навантаженнями та швидкостями. Мастильні матеріали G L чотири часто використовуються у синхронізованих ручних коробках передач. Клас A P I G L п'ять призначений для важконавантажених зубчастих передач з великими силами ковзання, таких як гіпоїдні диференціали. Також вони відрізняються кількістю протизадирних присадок. В трансмісіях, для яких рекомендовані оливи класу A P I G L чотири, ні в якому разі не можна застосовувати оливи категорії A P I G L п'ять. І навпаки, це може суттєво знизити ресурс вузлів трансмісії. Оливи YUKO Trans сімдесят п'ять дабл ю вісімдесят, сімдесят п'ять дабл ю дев'яносто та вісімдесят дабл ю дев'яносто – це високоякісні трансмісійні оливи для механічних коробок передач, створені для забезпечення високої ефективності при різних температурних режимах. Оливи здатні забезпечити надійний захист від зносу та сприяють плавній роботі трансмісії. Ідеально підходять для важких умов експлуатації і підтримують стабільну роботу коробки передач на протязі всього міжсервісного інтервалу. Вони відрізняються один від одного в'язкісними характеристиками, що дозволяє підібрати оптимальний варіант в залежності від умов експлуатації вашого транспортного засобу. Відповідають за рівнем експлуатаційних властивостей класу A P I G L чотири та ряду міжнародних специфікацій.
Оливи YUKO Trans H D сімдесят п'ять W дев'яносто, H D вісімдесят W дев'яносто та H D сімдесят п'ять W сто сорок вдосконалені трансмісійні оливи з різною в'язкістю. Розроблені для важких умов експлуатації, таких як великі навантаження, екстремальні температури та високі швидкості. Здатні забезпечити максимальний захист і стабільну роботу вузлів трансмісії. Використовуються в сучасних високонавантажених механізмах легкового, вантажного та спецтранспорту, механічних коробках передач, головних редукторах, диференціалах, роздавальних коробках, а також у всіх інших вузлах, де рекомендується застосування трансмісійних олив класу A P I G L п'ять. Оливи серії Trans H D відповідають ряду міжнародних специфікацій Mercedes-Benz, Z F, Volvo, M A N. Оливи YUKO Trans та YUKO Trans H D мають фасування каністра один, двадцять літрів та двохсотлітрова бочка. Ви можете придбати оливи в національних мережах та А З С, магазинах наших офіційних партнерів та у інтернет-просторі. Якщо у вас виникли питання щодо правильності підбору та експлуатації мастильних матеріалів, ви можете звертатись до наших спеціалістів відділу технічної підтримки ТОВ ес пе YUKOIL або залишити заявку на сайті. Підписуйтесь на наш канал. З вами був Дмитро Бобирь. До нових зустрічей!